Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. Я вже показую вам вечерю. На сніданок у нас були сендвічі, на обід борщ, на вечерю я зварила пюрешку з молочком. Тут у мене залишки рибних котлет, це із філе хека. Перебила його і, коротше, зробила рибні котлети. Було штук, мабуть, 10, оце все, що лишилося. І кабачкові млинці. Котлети то хлопцям, а кабачкові млинці це мені і доньці. Ось так от таке у нас меню, ще там у нас є десерт. І на десерт у нас сьогодні ось такі плюшечки. Взагалі-то вони в мене не сильно вдалися на цей раз. Не знаю чому, тісто, як піднімалося, саме по собі було якесь таке ніби рване, я не можу зрозуміти, ніби то і все правильно робила, але вздобне тісто на цей раз я замість вершкового масла чи маргарину додавала олію, тому що не було ні вершкового масла, ні маргарину. Але, в принципі, я і до цього так робила, і ніколи тісто рваним не було. Не знаю, можливо, це через борошно чи щось іще там, не знаю. Ну, коротше, вийшли вони форми не ідеальної, але самі по собі вони дуже смачні, вони м'якенькі, вони хрусткенькі, вони пишні. Зараз я вам покажу. Ось таке пишне, пропечене, гарне тісто і досить солодкі. Не знаю, не симпатичні зовні, але дуже смачні. Була повна мисочка, це все, що лишилося. Але ж ви розумієте, що вона велика, по одній з'їли і вже наїлися. Отако 4 штуки вже влупили, навіть, мабуть, і 5. А це те, що лишилося. На сьогодні і на завтра точно нам буде до чаю посмакувати чим. Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати у новому влозі. Повертаюся з роботи додому. Сьогодні пішки, зазвичай на машині, але сьогодні так склалися обставини, що пішки. О, погода, дякувати Богу, не сильно жарка. Вітерець такий легенький, прохолодний, приємний. Тому йду і насолоджуюся природою і красою. Якби ще машини не їздили, взагалі було б супер, тиша була би неймовірно, особливо після робочого дня, так хочеться тиші. <laughs> Але покой нам тільки сниться. Зараз іду на зупинку, сідаю на автобус, їду додому, ще зайду в магазин і все, відпочивати, готувати їсти. І не знаю, що ще робити. Плани на день у мене поки дойти додому, <laughs> добратися якось. Тому так от всім гарного, продуктивного дня.
Дівчата, новий день, нова страва. Захотілося голубців. Буду крутити. Тут вже відділила листочки капусти, вже пропарила, дещо позрізала, решту ще подозрізаю потім. І фарш, ну, начинка. Моркву з цибулею обжарила, рис відварила, фарш вмішала, все поприправляла спеціями. Зараз буду начиняти капусточку, голубці і заправляти. Заправляю я постійно томатною пастою, зі сметаною, з водичкою, все це туди. І до готовності тушкувати. І буде у нас сьогодні смакота. А тут у нас ще такий легкий десертик, це компот я варила. Тут у мене агрус і малина. І ще у нас є диня. Ну і з закупки там є смаколики. Із попередньої закупки, яку я крайньою завантажувала. Тому зараз починаю крутити голубеці. І ось така краса в мене вийшла. Єдине, що один репнув, але нічого страшного, я думаю, з ним не станеться. Десь плюс-мінус 16 штучок вийшло. Але вони такі, як бачите, гарний голубець. Я не роблю маленькі, я люблю такі, щоб гарно дві штуки з'їв і наївся. Зараз буду робити оцю підливку, заливати його. Не дивіться на каструлю, я просто тут розпарювала капусту, листя від капусти і трішки наліт від води лишився. Ото таке заливаю і ставлю тушкуватись до готовності. І смакота готова.
Дівчата, ось такі голубчики в мене вийшли. Трішки відсвічує камера, навіть не знаю, як вам повернути. Такі вони гарненькі, вони не порозпадалися, ніде нічого. Я їх спеціально тушкувала на повільному вогні десь 2 години. Юшечка така не рідка і не густа, але вони ще трошки постоять і воно загусне. Як бачите, тільки вимкнула і воно ще трішки булькає. Пізніше дістану собі одненький і спробую. Форма класна, а самі по собі вони м'якусінькі, тому намагаюся сильно їх не колупати. Там в мене ще залишки рису. Не знаю, може зараз перекладу в тарілочку, завтра зранку з донькою доїмо його. І ще залишилося в мене трішки фаршу. Я зробила з нього такі типу тівтєльки, ні, не тівтєльки, маленькі, такі як фрикадельки. Може, буду варити суп, ну, я їх на досточку і в морозилку. Може, буду варити суп, да просто туди їх відправлю, але це не завтра. Завтра в мене буде супчик із домашньої курочки, домашні крильця в мене є. Буду варити з неї якийсь суп, не знаю, можливо, гороховий, а можливо, пшонний. Ще побачу, ще не придумала. І на сніданок планую зробити дітям млинці, ну, такі великі. А собі думаю, може, трошки кабачків пожарю. Ще не знаю, тому що в мене зараз в холодильнику лежать 3 кабачка. Чи їх просто з'їсти, чи все ж таки нарешті зробити кабачкову ікру. Я ще думаю, але в таку спеку я якось не можу налаштуватися на те, щоб довго варити ту кабачкову ікру. Ну, коротше, я все ще думаю. Але голубці я витримала, напарилася трішки, нашкварилася з ними, але дуже хотілося. Будемо їсти. Ну, на декілька днів нам точно їх вистачить. А Ілюша там ще залишки розкоші їв сьогодні смажену картоплю, тому що голубці – це не царське блюдо. Ось так от. Зараз буду, мабуть, собі вже насипати, тому що дуже ароматно і дуже апетитно. Всім, хто їсть, всім смачного. Наші сьогоднішні вітамінки-смаколики. Динька, динька, смачна. Це вже не перша, це вже третя або четверта диня, яку ми їмо. І персики. Купила такі невеличкі, маленькі, але вони дуже смачні. Я брала дві, три штучки, здається, на пробу. І вони виявились дуже смачними, хоч і маленькі, але вони набагато смачніші, ніж ті, які здорові, такі як з картинки. 125 гривень кілограм. Великі з картинки по 200, тому не усьо то золото, що блищить. Вони не підпорчені, ніде нічого, вони ідеальні, просто смачнючі, солодючі, просто те, що вони маленькі.
Не такі великі, але на смак це дуже сильно впливає. Вони набагато добріші. І у нас, коли я була маленька, були персикові дерева, то великих там ніколи не родило. Родили саме ось такі невеличкі, але вони були найсмачнішими. Це смак дитинства. Тому зараз Ілюші зроблю фруктову тарілку. Я поки що не хочу. Вероніка персик влупила, диню також поки що не хоче. Приберу в холодильник, щоб мошка не завелася. І вже по бажанню, хто захоче, той буде собі приходити, брати і їсти. Тому ось так от. Такі у нас смаколики на сьогодні.
Дівчата, ну і закінчую я цей влог, який я на протязі тижня збирала по крупинкам, тому що тиждень був дуже насичений, дуже важкий. Скажімо так, закінчую його підсумками за цей важкий тиждень. По-перше, я захворіла і захворіла досить давно, але боялася звернутися до лікаря. Десь 1,5 місяці назад я знайшла у себе під пахвою шишку і досить довго вона мене не турбувала, десь на протязі, мабуть, декількох тижнів вона мене не турбувала, і я якось так думала, ну, може, лімфовузлик, все воно пройде. Воно не проходило, потім почало боліти, віддавати в плече, віддавати в груди. Коротше, я злякалася, вирішила, що, мабуть, потрібно йти перевірятися. Взяла волю в кулак, тому що, як ви розумієте, <laughs> кожна жінка, яка знаходить в районі грудей своїх якісь шишки, чи то запальні процеси, чи ще щось, ну, звісно, про гарне не думається. Вже все, вже починаєш себе землею мазати і привикати до <laughs> загробного життя. Ну, коротше, пішла я все ж таки, сімейний лікар відправила мене на УЗІ. На УЗІ мені подивилися, у мене аденопатія лімфовузлів, ну, коротше, збільшені лімфовузли, і це не лише під пахвою, а взагалі по всьому організму. Здала загальний аналіз крові. Загальний аналіз крові був, ну, не критичним, але теж не найкращим. Разом з цими всіма талмутами я пішла вже до сімейного лікаря з усіма аналізами УЗД і тому подібне. Виписали мені лікування. Вчора в мене був перший день лікування, і я досить важко його переносила. Перші уколи, якось, мабуть, у мене лімфа почала активно працювати, чиститися, і мені було дуже погано. У мене було і розстройство кишківника, мене і дуже сильно нудило, і в мене температура була невисока, 37,2, але якось зазвичай температура йде, коли в тебе озноб, болить тіло, а тут просто як нібито з мене жаром йшло, у мене було таке відчуття, як нібито мені без перестанку просто колять магнезію. От постійно оці такі якісь приливи, ну, я не знаю, як це описати, плюс боліла голова і таке якесь передобморочне таке стан якийсь був. Ну, коротше, було не найкраще. Але лікуємося. Лікування в мене 7 днів уколів.
Один укол мені ще треба буде на 9-й день вколоти. Далі місяць це в мене медикаментозно, ну і далі перепровірка. Я так зрозуміла, що в мене є якась інфекція, яка гуляє по організму, якийсь запальний процес, який дав саме запалення на лімфоузли. Моя лімфосистема з цим не впоралася і пішло запалення. Тому зараз лікуємо, скажімо так, оцей воспалітельний процес, де б він там не був, тому що ну, прям такого конкретного визначення немає, де саме воно може бути. Тому загально імуномодулятори там у мене і тому подібне, плюс антибіотики. А лімфоміозотом знімаємо саме запалення лімфоузлів, і там ще якийсь один медикамент, який також знімає запалення в організмі, його також мені колять. Ну, а далі буде видно, стане легше, слава Богу, а якщо ну, буде рецидивом, воно буде повторюватися, то, звісно, потрібно буде вже більш поглиблені аналізи здавати і шукати саме причину, що саме не хоче зі мною нормально функціонувати в моєму організмі. Потім ще на цьому тижні у нас я загубила телефон. Пішла з подружкою на каву, загубила свій телефон, там купа всілякої інформації, там збиралися відео для влогів, для всього. Плюс у мене там моя приватна інформація, тобто там картки, документи і тому подібне, воно все зараз зберігається на телефонах. І було досить-досить мені обідненько, тим більше цей телефон мені дарував чоловік, коли я повернулася з Польщі, ми після піврічного, скажімо так, розставання, бо він воював, я приїхала до нього, він в шпиталі тоді лежав, ми вперше з ним за півроку зустрілися, і він мені зробив такий подарунок, тому що я з Польщі повернулася з розбитим телефоном. Якби в мене були гроші, щоб придбати собі новий, але моя жлобська натура мені не дозволяла цього зробити. <laughs> А він не такий жлоб, як я, і він мені подарував телефон, тому я його берегла як зеницю ока, але я його знайшла. Через декілька годин все ж таки я знайшла дідулечка там на лавочці, де ми сиділи з подружкою, пили каву, там він у мене, мабуть, із заднього карману випав, я не помітила цього, а вже кинулася вдома через години півтори, вже я збиралася лягати спати і кинулася, що в мене немає телефону, почала його шукати по квартирі, немає, побігли з донькою по місцям, де ми бродили з подружкою, також його там не було, але я дзвонила, ну, донька дзвонила мені, я чула, що звідкись іде музика саме від мого телефону, не могла зрозуміти де. А потім вийшов дідусь, каже, дівчата, це не ви загубили телефон. Ну, коротше, він мені його віддав. На наступний день у нас пропав Мартін. Просто безслідно пропав Мартін. Так, в квартирі ми ще ніколи його не шукали. Але все ж таки пішли навколо дому його шукати і все знайшли. Декілька годин пошуків, і кіт повернувся додому. Але за рахунок того, що він зрозумів, що таке вулиця, тепер ми його тільки ловимо під тими дверима. Тобто, щоб зайти в квартиру, треба спочатку, щоб або хтось його зсередини квартири тримав, або одразу виставляти ноги під поріг, щоб він, не дай Бог, не дременув, тому що він тепер сидить обіжений, що його не випускають на вулицю, бо він уже зрозумів, що воно таке.
Як він вийшов, я не знаю. Але, в принципі, до нас просто часто хтось приходить, і він такий пронира, що, ну, мабуть, він вискочив, ніхто його не помітив. Таке також буває. Але, слава Богу, знайшли, додому повернули, а там трішки пообіжається, і все буде <laughs> нормально, буде знову він сидіти вдома. Далі ще в суботу ми їдемо з Ілюшею, ми домовилися на конструкторобудування спеціальне, там з програмуванням. Коротше, в чому полягає суть. Вони там з групою за допомогою ноутбуків збирають із Лего якийсь там то робота, то машинку, то іще щось, і програмують його, щоб, наприклад, цей робот, він міг їхати там і щось робити. Машинка, щоб також могла їхати, повертати, там якісь фари світилися, там жабка, щоб могла пригати, вертоліт, щоб міг літати. Коротше, як для Ілюші, який комп'ютерний у нас такий міні-геній, який все хоче, він хоче писати ігри, він хоче займатися там програмуванням, він взламує щось там, щось там закачує, викачує. Коротше, дитина гарно в цьому, скажімо так, знається, тямить, йому це подобається, тому ми вирішили відправити його туди, там і моторика буде в нього розвиватися, і плюс він іще буде програмувати, і це непоганий перший крок в його світле майбутнє. Можливо, дитина буде програмістом, тому що так, хисту, наприклад, до якихось спортивних секцій я в ньому не бачу, він не хоче цим займатися, не до танців, не до співу. Ну, співи він ще непогано співає, але також він з цим пов'язувати там якесь своє майбутнє не збирається, в нього немає такого, що там сильно хочу піти десь співати. Ні, він так, любитель. А от саме те, що пов'язане з комп'ютерами, то вже чітко видно по дитині, що це не те, що хобі, він живе, він цим дихає, він готовий про це розмовляти там, ну я не знаю, ну постійно. Один час у нього була манічка машини, зараз у нього манічка комп'ютера, і це вже досить-досить давно. Тому вирішили підтримати дитину, можливо, в майбутньому йому це допоможе. Ну і така остання наша найважливіша новина, як для мене, за цей тиждень. Ми сьогодні, буквально декілька годин назад, повернулися з донькою, ми склали вступні іспити. Це було 3 іспита у неї: математика, українська мова, історія України. Скажімо так, проходний бал для вступу у них був 120. Проходний бал для бюджету, щоб претендувати на бюджет, був 130 балів. Вона у мене з кожного екзамену понабирала по 150 балів. Чому я, <laughs> ну, взагалі я довольна, як слон, вона довольна, ми вийшли, ми видохнули, я була з нею, я стояла там під аудиторією, вона ще якраз сіла так біля віконечка, а я біля того віконечка стояла. Я, звісно, заглядала, заглядала в той білет, щоб їй там щось понашептувати, хоча б з української мови. Математика, то я так з нею, ну, На ви, скажімо так, українська мова у мене завжди гарні були знання з української мови, тому намагалася підглянути там щось, щоб їй допомогти, але виявилося, що я вже, мабуть, старе сліпе, бо я <laughs> нічого не побачила, окрім того, що там щось написано на листочку. Але вона, в принципі, і сама впоралася. В одній аудиторії ми здавали українську мову і математику, це зайняло десь годину. А далі ми пішли в інший корпус, і там вона здавала історію України, то тут взагалі вона тільки зайшла, я позвонила, хвилин 10 пройшло, і вона вже вийшла і вже каже: золота трійця, каже, 3 по 150. Тобто вона за 10-15 хвилин вона написала і здала повністю іспит. Там була письмова частина і усна. Вона прийшла, декілька хвилин пописала, і її вже позвали до себе, нібито давай, ну, усно розповідай. Вона розповіла, все, їй проставили бали. І, коротше, ми виїхали о 8 годині. Приїхали ми туди, іспити почалися о 9 і о пів на одинадцяту ми вже повністю поздавали всі іспити і поїхали щасливі додому. Тому чекаємо. Сьогодні четвер, завтра буде п'ятниця, нам завтра мають подзвонити, сказати, куди нам підійти, забрати оце ці якісь там студентчеські, не студент, коротше, щось нам потрібно буде забрати, і тоді нам уже скажуть, чи ми пройшли на бюджет чи ні, тому що там велика конкурсна основа. Єдине, що нам одразу вже сказали, що на менеджмент, туди, куди ми хотіли найбільше, на бюджет у нас не вийшло б, навіть якби ми набрали там максимально це 170 балів, якби ми його набрали, ми б все одно не змогли попасти на бюджет, тому що дуже багато дітей, які по пільгам саме, і всі місця, які є саме на менеджмент, вони розписані на дітей по пільгам. А от на соціального працівника, це другий факультет, на який ми писали, у нас є можливість потрапити на бюджет. Тому будемо думати, якщо все ж таки на соцпрацівника ми пройдемо на бюджет, то в принципі за освітою соцпрацівник мій чоловік, за освітою соцпрацівник чоловіка сестра, і вона працює в держслужбі. За освітою я соціальний педагог. Тому, <laughs> мабуть, будемо ми продовжувати цю епопею соціальних працівників. Все ж таки, це лише коледж, вона відучиться там на соціального працівника, наприклад. Далі вона в університет зможе вже вступити і на юридичний, і там що їй прийде до душі. Коротше, вибір там більший, тому що менеджмент, в принципі, я так подумала, торгувати вона завжди встигне. Менеджмент – це торгівля. Соціальний працівник – це здебільшого робота за комп'ютером, там, в соцслужбах. А її я бачу саме ось такою роботою. Вона не буде так, як мама, оторви і викинь, постійно десь бігати, постійно десь на русі. Вона більш спокійна, усидчива. Для мене сидяча робота – це смерть. Я не можу сидіти, мені потрібно постійно десь щось там робити, з кимось там бігати. Ну, коротше, таке. Я люблю таку рухливу роботу. По ній я ж спостерігаю вже не один рік, що їй більш таке щось спокійне, приземлене.
Офісний працівник, скажімо так. Тому будемо бачити, якщо потрапимо на бюджет все ж таки, то я дуже-дуже буду задоволена. Ми, в принципі, були впевнені, вона вчора переживала, вона вчора нервувалася. Чоловік взагалі сказав, що чого ти нервуєшся, я взагалі за тебе не переживаю, я знаю, що ти здасиш. І я була впевнена, що вона здасть, вона все ж таки себе накручувала. Коли вона вийшла і здала, ми хотіли, щоб вона хоча б набрала там 133-135 балів, щоб була вже можливість на бюджет, ну, хоча б, щоб не <laughs> було там сильно низько. Але вона набрала гарний прохідний бал, бал, який навіть для бюджету підходить. Тому ми дуже неймовірно пишаємося своєю дитиною. Сказала завтра, що коли нам позвонять і скажуть, що вона переходить на бюджет, то я їй навіть куплю великого київського торта, тому що вона <laughs> дуже любить київські торти. А вони такі, ну, ви знаєте, що вони коштують не 200 гривень той київський торт. Кажу, от пройдеш на бюджет, куплю тобі великого київського торта. Коли не пройдеш на бюджет, говорю, добре, так і будь. Говорю, я куплю маленького київського торта, але в будь-якому випадку він буде. Тому ось такі у нас новини. Довольні, щасливі, найздоровіші, тримаємося. Все в нас буде добре, аби з неба не падало, аби була можливість жити, радіти життю, і щоб все було добре, і щоб все було з кожним днем краще, аніж було вчора, скажімо так. Цього я вам бажаю, щоб у вас все виходило, щоб ви раділи, щоб ви були здорові, і щоб все в вашому житті було так, як ви собі цього забажаєте. Ось так от. Всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що ви з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в нових відео і слава Україні!